Наша подорож в Карпати почалася із Ясіня. Це таке селище на заході України, Рахівського району Закарпатської області. І перше, що ми, що ми зробили, ми поїхали в село Ділове. Е, Саме в цьому селі знаходиться геодезичний знак Центру Європи. І ми туди поїхали із відомою українською майстринею печворку Айнур, яка приїхала сюди надихнутися, е, тому що саме е, цей геодезичний знак Центру Європи мав бути в майбутній її роботі, над якою вона зараз працює. Селище стоїть за п'ятдесят метрів від українсько-румунського кордону, тому гуляли, дивилися локації.
Угу.
Україна, Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща. Слава Україні! Ось він, центр Європи, геодезичний знак, який розташований двадцять кілометрів від Рахова, селище Ділове, на правому, на правому березі річки Тиса знаходиться центр Європи, геодезичний знак.
Що це? Оце що?
Це одна із робіт Айнур, яку вона забрала з музею міста Львіва. Печворк – це така техніка лоскутного шиття, яка зродилась в Англії. І сьогодні печворк займає одне із провідних позицій, які існують у світі видів рукоділля. І цей знак «Центр Європи» буде в майбутній роботі Айнур, на якому написано це постійне точне вічне місце, визначене спеціальним апаратом, виготовленим в Австро-Угорщині в європейській системі широт і довгот у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Я, я думаю, що Айнур приїде з новою роботою і також зафільмує її на пам'ять біля центру Європи. Прославляємо Україну завдяки таким майстриням, як у нас Айнур.